Мишку від виробника iMIS, модель GVX7 з двома функціями Bluetooth і 2,4 ГГц, стандартний через адаптер. Вона має немаленький розмір, такий більше, скажімо, до великого розміру. Гарно кладеться в руку, має багато кнопок. На цій стороні ви бачите два види Bluetooth BT1, BT2. Так, це у нас вімкнення. Заряджання. Сама мишка працює від вбудованого акумулятора 1200 мА.